Вийшли з Ліги націй, забули. Весь світ зробили своїм ворогом, забули. Японія злетить у повітря. До речі, як і Німеччина.
ドイツはまた戦争 をしますか。
Німеччина знову розв'яже війну.
Так, якщо її не зупинити.
すまない。お 待たせしてしまった。
Перепрошую, що примусив чекати.
実はナ オコが熱を 出しまして、今夜の会食はキャンセルさせ ることに
Річ у тім, що Наоко захворіла, її лихоманить. Боюся, вечерю доведеться скасувати.
はい、わ かりました。
Звісно, я розумію.
お大事にとお 伝え く ださい。
Перекажіть їй, щоб одужувала.
じきに医者が来ます。
Скоро приїде лікар, я мушу йти.